Наступний пункт по очищенню нашої оселі. Отже, ми очистили її на фізичному плані за допомогою стихій, за допомогою наших гідів, помолилися янголам-архангелам і запросили нам на допомогу, владнали наші стосунки з захисником нашого дому, пройшлися зі свічечкою. Тепер будемо працювати з вібраціями. Вібрації можна підвищити, наприклад, включивши музику з високими герцами. Так? На допомогу вам, будь ласка, YouTube, їх там мільйон різних варіантів. Також можете, наприклад, підключати коші, так, карійон, вони є різні. Також пов'язані зі стихіями. Дуже гарно очищує і піднімає частоти вібраційні вашого дому, вашої оселі. Також вчені створили цікаву музику, мелодію. До речі, знайдіть на YouTube Marconi Union Weightless. Музика називається Weightless, та? То без ваги, невагома музика. Це вчені досліджування різні провели на тему зняття стресу, таких негативних емоційних станів. Вони створили таку музику і довели це дослідженнями, що вона дійсно знімає оцей стрес з людини і очищення відбувається тонкоматеріальне, коли ми її прослуховуємо. Дуже класно вдягати навушники для власного очищення і заспокоєння, позбавлення від стресу. І також для оселі, будь ласка, включайте на всю, повісьте собі карійони, різні інші варіанти, їх дуже багато всяких є, особливо в магазинах всякого східного, цікавого, йогічного, індійського, там мільйон варіантів, те, що вам подобається, те, що вам відгукується, щоб на вібраційному рівні очищати вашу оселю. Також не забувайте про молитви і медитації, як ваші власні, так і ви можете включати, наприклад, якусь певну медитацію чи молитву на всю вашу квартиру, на всю вашу оселю. Вона також піднімає вібрацію, очищує простір. Звичайно, сакральні слова, вони дуже сильно допомагають. Особливо, якщо ви включаєте абсолютно всі пункти одночасно, очищення на всіх рівнях, це дуже дієво.
Не забувайте також, що енергія подвоюється, наприклад, на сонячне чи зимове і літнє сонцестояння, на повню. Тобто використовуйте, будь ласка, вплив планет, нашого супутника, тобто місяця, та різних астрологічних явищ, які дійсно посилюють певний вплив енергії. Користуйтеся астрологією, це дійсно допомагає і може вам допомогти пришвидшити певні процеси. Отже, про вібрації ми поговорили. До речі, не забувайте заряджати всю воду в домі. Знову ж таки, моє відео вам на допомогу. І пити цю заряджену водичку, підвищуйте свої власні вібрації. Отже, наступний пункт, шостий, якраз я собі занотувала, це пам'ятати про власне очищення і підняття власних вібрацій і чистоту своїх намірів. Тобто, якщо ви весь час генеруєте негативні емоції, негативні думки, робите щось в якийсь такий запал, хопа, там, вдарив свою тваринку чи дитину, кинув посуд, багато агресії, якийсь такий стан, ну, не супер. В такому стані, звичайно, ви ж самі розумієте, що ви заряджаєте все навколо себе, все живе і навіть не живе. Воно потім, спочатку воно вбирає в себе ваш негатив, а потім воно його еманує вам назад. Якщо у вас таке сталося, по-перше, усвідомте, що воно з вами сталося. Через дихання, медитацію заспокойтеся, відійдіть, помоліться, свічечка, будь ласка, очиститеся, включіть собі заспокійливу музику, пройдіть, очистіть своє середовище, попросіть пробачення, усвідомте, що з вами це сталося. Так, можете використовувати також техніку Хопономо, попросіть і пробачення, і подаруйте любов усьому живому, що навколо вас, видимому і невидимому, за те, що ви віддали ось такий негатив у ваш простір. Він обов'язково вам повернеться, тому що він вам до вас не повертався. Коли ви його усвідомлюєте, прощаєте себе за це, просите пробачення і потім від серця посилаєте любов у цей простір і собі самому розширюєте свої вібрації, то все чиститься дуже добре. Просіть янголів, архангелів забрати увесь цю ношу, цей негатив, цей камінчик, що лежить у вас на душі, щоб вони його забрали на очищення і трансформацію.
Також дійсно дуже важливий пункт, я собі в цей самий про своє власне очищення написала, що позбавлення від хімікатів. На жаль, наш гіпофіз, наш епіфіз, тобто всі наші залози, що знаходяться в центрі голови, які якраз відповідають за наші тонкі відчуття, особливо яснобачення, телепатію, ясночуття, вони дуже сильно блокуються якраз вживанням хімікатів. Тобто, чим менше ви будете використовувати і в побуті, і в їжу, і в одязі всякого хімічного, переробленого, індустріального, дуже сильно трансформованого, тим більше ви будете блокувати самі себе. І це також забруднення тонкоматеріальне, тобто весь цей світ тонкоматеріальний, який ви хочете відчути, хочете пізнати, хочете в собі відкрити ці здібності, а воно не йде, можливо, треба трошечки почистити те, що ви вживаєте, по-перше, в їжу, по-друге, що ви носите, чим ви користуєтесь, що ви купуєте. Звертайте увагу на це. На жаль, це дуже важливий пункт. І, до речі, наша земля, Гая та тонкоматеріальний світ залежний від нас в цьому плані. Наш вибір, наш намір, що ми використовуємо, що ми купуємо, що ми споживаємо, дуже сильно впливає не тільки на нас. Ми всі поєднані, як ви розумієте. Тобто він впливає і на весь інший світ. Не забувайте єднатися з природою, ходити босоніж по землі, радіти сонечку зранку, так, дякувати дощику, сприймайте його як благословення, умиття і очищення. Під душем, наприклад, думайте, от як з вас зливається, змивається, особливо астральне тіло і фізичне тіло, всі ці емоції негативні, всі ці стани, от прямо уявляєте, як чорне все виходить з вас. Пам'ятаєте практику заземлення? Там була практика з кранами на рівні нирок. Можете відкривати під час душу ці крани, і нехай все чорне виходить з вас. Не забувайте потім їх закривати. Отже, після того цього вашого власного очищення не забувайте також відкривати ваше духовне серце, ваше серединне, центральне, <laughs> скажімо так, буття, центр духовний, та бути відкритим до всього цього тонкоматеріального. Бо якщо ви дуже сильно саркастично відноситеся до будь-яких практик, ви так, ну, якби все треба перевіряти, звичайно. Просто коли у вас немає ніяких інструментів, щоб це перевірити, ви в якийсь момент можете подумати, та, напевно, я з глузду з'їхав, це все не працює, я щось сам собі вигадав, живу в якомусь незрозумілому світі і тому подібне. Тому, якщо ви сумніваєтеся, Якщо ви не вірите, якщо ви в це не вкладаєтеся на 100% з вірою, з довірою, повною довірою до Всесвіту, Богу, його енергії, його світлу, любові, ну, то воно буде працювати все не так, як ви хочете, не так швидко. Воно буде працювати, просто не так швидко і не так явно, не так якісно. Чим ви чистіші, чистіші ваші наміри, ваша усвідомленість більш глибинна, ваші вібрації більш високі, тим швидше йдуть всі ці процеси, тим більше ви реально на практиці бачите, навіть без перевіряння інструментами, що воно все працює. А воно працює. Отже, налаштовуйтеся на роботу з духовним світом і обов'язково всі ці практики робіть на своєму власному досвіді і переконуйтесь. Дійсно, що робити все треба в гарному настрої, з наміром на благо всього живого, обов'язково не тільки себе, а й думати про всіх інших. У гарному стані, такому позитивно-нейтральному, та? З заземленням і з відкриттям до вищого. Все робити з серця. Обов'язково дбайте, дійсно собі записала, що дбайте про все живе, що у вас вдома і навколо дому, особливо про ваші квіточки, про ваших тваринок, про діточок, то людей, і також невидимий світ, який ви не бачите, пташечок. От зараз холодно, купіть якогось зерна, покладіть і хай їдять. Та? Дбайте, дбайте про все живе, що є навколо вас. Це дуже важливо. Ви, до речі, побачите певні подарунки. Я коли почала пташечок, наставила годівничок і почала їх підгодовувати, вони мені такі пір'ячка гарні почали дарувати, що я вже, мабуть, скоро собі щось таке цікаве зроблю з цього пір'ячка. Відійшла. Отже, про себе ми проговорили, та? Про очищення оселі на різних рівнях, стихії, робота з гідами, з хранителем оселі, власне очищення, бо воно також впливає на нашу оселю, а потім оселя нам це все і віддає. Наступний пункт в мене сьомий. Можна провести також сканування оселі та нейтралізувати і гармонізувати вплив електромереж, приладів різних космічних і телуричних, тобто земних потоків, мереж, їх схрещень, виявити патогенні зони, використовувати геобіологію, феншуй, інші практики, Це будемо більш поглиблено з часом дивитися, як це зробити, як це виявити і як гармонізувати на отому рівні, на якому ми є, звичайному. Звичайно, якщо у вас там дуже сильні якісь патогенні зони, то треба буде все ж таки залучати спеціалістів, але все, що ви можете зробити на власному звичайному рівні, ми про це все будемо згодом так потихеньку говорити і практикувати. Наразі ви можете, наприклад, виміряти вібрації кожної кімнати, записати їх, і коли ви будете проводити практики очищення, потім після цього очищення переміряйте. Це дуже цікаво. Тобто, оце вже виміряти вібрації певного місця, це ви вже можете зробити або за допомогою бовіс, одиниць бовіс, або за допомогою відсотків, інших одиниць, будь ласка, ваших власних, ми вже про це говорили. Також залучайте дійсно сакральну геометрію. І ми перейшли до останнього етапу, це астральний захист і підвищення вібрацій за допомогою такої цікавої техніки, яку я розкажу в наступному відео. І це вже буде останній пункт для тих, хто хоче піти далі. Готові?